Так, банда, всім салют. Приїхали на ніч ставити жерлиці. Завтра знов на корюшку будемо їхати по дорозі, знімемо, постукаємо трохи вночі. Отака в мене мормишечка на налімчик. 40 грам. Якщо будуть підходи, буде слабенько брати, будемо трошки важче ставити. Все, буде щось цікаве, зловим щось вам покажу обов'язково. Якщо зловим якусь рибку, то вам сьогодні ще змонтую вночі. На дворі мінус 14, ручки мерзнуть. Але пробуємо, ловимо. Після роботи трошки втомлені, але щасливі. Все, банда, клас, вже на рибалочці, супер. Не знаю, друзі, чи вітався з вами, чи ні. <clears throat> Техніка лову проста. Насадили корюшку, нагрузили. Постукали по дну декілька разів, підняли 10-15 см. Покачали. Знов постукали, покачали. Кожен робить швидкість там, ну, частоту покачувань там, через декілька секунд, хтось через 10, хтось просто стукає, отак піднімає. Всіх техніка лову різна. От. Ми теж її міняємо під час риболовлі. Що пробуємо. Глибина у нас 2,10. Зараз 18:46. Рибки поки що немає. Все, друзяки, стукаємо. Трохи, друзяки, підморозуємо. Дивіться, нас мурашки фотографують, сидять. От. Рибки нікого ще не було, покльовочок не було. Йду там в одне місце до камню. Хочу підводну камеру пустити, дно подивитися. А можливо, рибка попаде в об'єктив. Якщо попаде, то обов'язково вам покажу. Ну, поки що чекаємо. Це банда, якось так. Дивіться, банда стояла. Плотвичка якась невелика. Я поставив на запис, то вам увімкну. Десь загубив я її. Бачите, трави скільки. Ого, як прикольно вночі. Це інфрачервоний. Ось, бачите? Очі світяться в рибки. Дивіться. Очі в риби світяться там. Вже ось знизу. Прикольно в ультрачервоному світі. Ось воно. Ой. Ой.
Отут стояла. Ось. Все, і втекло. Що, банда, налімчика поки що нема. Але шукаємо. От. Трошки морозить, капець. Так, виключив фонарик. Посвітиш на мене? То, банда, йдемо перевіряти, он Вітахи. Покльовочка. Зараз буде риба. Велика, да, Вітах?
Ага. Наче нічого не крутить.
Наче не крутиться. Перевіряти мусиш.
Наче нічого.
Я би все одно перевірив, може живця здернув.
Ну да, все равно, може, живця нема.
Наче на місці.
Є що. Холоста.
Якщо он твій чи чий ти?
Не знаю. Коротше, друзяки, не видно мене, темно, добрий ранок. Приїхали жерлиці перевіряти, вже є два стріла, бачимо, ще не підійшли. Що зараз будемо налімчиків драти. Ось у нас вистріл. Це, не знаю, Толіка чи Андрухи. Толян твоя, мабуть, да?
Наче.
Андрухи нема, Андрюха вернувся по опариш. Чия це?
Це моя крюка.
Все. То виматуйте, дядя Толя.
Я думаю, тут нічого.
Ти не виймеш, треба вирубувати нього. А тепер виймай. Прям за цю, поняв? За катушку бери.
Наче мілке, ні? А, так, да.
Якщо зараз буде рибка, то розрубаємо трохи. Зразу роздіваєшся, чи що?
Да, буду нирять.
О, дядя Толя в кадрі. Ти візьми, якщо є рибка, то ми зараз розрубаємо по кругу трохи.
Пусто.
Що, серйозно? І таке буває.
Пусто, пусто.
Морозець капець. Все, банда, Андрухіну перевіряє. Там ще попереду є стріли. Тут все одно промерзає з цієї фігні. А тут вообще пусто. Да, пусто. Нема живця, бач. Зараз перевіримо спочатку, коротше, ті, що постріляли, да?
Збило. Угу.
Тоді будемо перевіряти. У нас Віталіка вистріл теж. Зараз подивимося. Мене вроді би не видно, щоб були сработки. Ой, сусідня Вітаха в тебе, і потім ще одна. Віталіка три штучки спрацювало. Бачиш, Вітак, тебе ще дві стрельнути.
Ага.
Ось там попереду, якщо видно. Нема?
Поки нічого не чую. Ні, он грузик.
Йдемо сусідню перевірити.
Живчик живий. Іди поки плавай.
Ось зразу сусідню. Теж не вимотано, бач?
Ні, нічого.
Теж нема. Що за прикол?
І живець хороший. Живий.
Ще одна, бач? Сусідня. Не сусідня, а через одну.
В стороні чи саме там?
Ні-ні, ось бач. І тут не вимотано теж.
І це ще.
Може, рибка буде, хто його знає.
Тоже нема?
Щось може є.
О,
Невеличке.
це вже добре. Ні, живець просто великий.
А, то якось так грузик бився.
Що, Толян, нема вистрілів, да? Іду, банда, свої перевіряти. Ну ви ж знаєте, що мене вистрілів може й не бути. Зараз заберу санки. І почнемо збирати. Нас же починає світати помаленьку. Зараз перевіримо, зніму свої, Андрюхіні жерлиці. Печем на корюшку. Надіюся, вона ще трошки в нас поклює, пішня у нас, щоб вирубувати. Все, банда, буде рибка, покажу вам. Ось, друзяки, дивіться, що я вам казав. Жерлиця навіть не вимотана і не стрельнута. Ось налімчик є один. Отакий, за кілушечку. Клас. Дивіться, який камуфляжний. О, класний рибка. Офігенний. Красивий, да? У мене є один. Я взяв налімчика. Дивіться, дуже красива рибка. Камуфляжна. Класний камуфляжний такий. Коротше, банда, по висновках ранку. Один налімчик у нас на чотирьох. Такий десь кіло 200, мабуть. Класно. Але ще рано на наліма їздити, так що тижнів 2-3 і будемо ганяти. Все, всім здоров'я, миру і добра. Пока. Друзяки, привіт. Виставилися на корюшку, вже 3 штучки зловив. Корюшки дуже мало, але погода класна. Дивіться, як сонечко там сліпить. Офігенно. От пробуємо на кусочки окуня, на опарик. Глибина 10,5 метрів. Вже ми трохи далі зайшли на кригу, вже крига стала ось у морі, дивіться. Там море далі. Так що будемо пробувати рибачити. Щось зловимо. Обов'язково вам результат покажу рибалочки нашої сьогодні. Будуть якісь цікаві моменти, теж покажу. Все, банда. Дякую, що дивитесь. Банда, Андрюха валить не перестає, бачите? Обкидався вже рибою. Покльовує, але дуже слабо. Ми вже змістилися ближче до моря. Дивіться, це крига поломана. З моря її нанесло. О, бачите, як дядько Андрій лупашить корюшку. А, і окуня, бачите, в переміжку валять. Ой, на ту клює.
Вже підловив. Не знаю, там 11 зловив, тут штук 15, напевно. Ось валяється. Окунців трошки підловив. Не знаю, скільки у нас ще рибалок на корюшку, бо вже з цього місця виходить. Через місяць будемо їздити в інше місце. Вже я зловив сьогодні налімчику, вам покажу. Так що, все, банда. Ми ловимо, а потім будемо їхати додому. Вам в ручки, в ножки туди трошки. Все, пока.